Дівчата, красуні, вітаю вас на моєму каналі Мій шарм стильне в'язання. Мене звати Оля. Сьогодні чотирнадцяте лютого і я вітаю вас з святом. Ці тюльпани для вас. Для мене День Святого Валентина – це не про кохання між чоловіком і жінкою. Це про любов до себе, до своїх рідних, близьких, до справи, якою ти займаєшся, до свого, до своєї маленької батьківщини, де ти народився, до батьківщини в великих масштабах цього слова. Тож бажаю вам кохати, бути коханими, щодня відчувати це прекрасне почуття, а також, щоб у вас були люди, яким ви будете дарувати ці теплі почуття. Сьогоднішнє відео – це відео готової роботи ось такого светрика, який я закінчила і хочу вам розповісти про нього. Також хочу нагадати, можливо, хтось не чув, у мене є телеграм-канал, він називається «Мій шарм. Стильне в'язання», де я публікую невеличкі описи кожного виробу, який я в'яжу. Тож опис на цей виріб також буде. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео і в першому коментарі. Тож запрошую вас до мене на канал, приходьте, надихайтесь, користуйтесь моїми нароботками. Я сподіваюся, що хтось зв'яже по моїм замірам, описам і буде задоволенням носити стильні базові гарні речі. А зараз трошки детальніше про цей светрик. Зараз я вам розповім характеристики, з якої пряжі в'язала, скільки пряжі пішло, і потім я вам дам нарізочку з іншого відео, з минулого мого каналу, яке я знімала, напевно, в грудні, тому що светрик був в мене розпочатий вже давно, але я його дуже довго не закінчувала. І ось закінчила, і ви знаєте, зараз саме час його носити. І щоб я не повторювалась, я вам просто зроблю нарізку з того відео. Отже, зараз я вам розповім, з якої пряжі я в'язала. Так, секунду, відкладу квіти. У мене було чотири моточки ось такої пряжі Summer Dream. Ось це четвертий моточок, дивіться, скільки багато залишилось. Так, YarnArt Summer Dream, колір у мене сорок три десять, сто грам, триста п'ятдесят метрів, тридцять відсотків віскоза, сімдесят відсотків бавовна. І е, хочу вам нагадати, бо я не пам'ятаю, чи я казала в минулому відео, е, тут, бачите, дуже великі такі золоті секції, я не хотіла, щоб їх було багато в полотні, тому я їх обрізала. Дивіться, в мене не хочуть ваги зі мною сьогодні працювати, мені здається, тут грам ну, двадцять-двадцять п'ять, отак, це все залишки, представте собі, скільки в мене було кінчиків, які треба було заховати, але я задоволена роботою, надихнула мене На цю кофтинку ниточка Шопель в минулому відео, яке я вам зараз ставлю нарізочку, я там про це розповідала. Роботою я задоволена, мені подобається і ширина, і довжина. Рукав тут гарної довжини. Ось, будь ласка, просто я не люблю такі довгі носити. Дивіться, який гарний пушечок. І я завжди їх підкочую, тому мені так зручніше. Ось так, дивіться. В'язала я регланом зверху, мені дуже подобається ця конструкція, модель. Такий светрик базовий на кожен день, який буде доречний у гардеробі кожної дівчини. Тож зараз буде нарізочка. Гарного вам перегляду. Моя малеча спить, хочу показати вам, над чим я зараз працюю, що в мене на спицях. Ось така робота в мене зараз. Це у мене зараз вив'язано два моточки. Ось такої пряжі YarnArt Summer Dream, колір у мене сорок три десять, сто грам триста п'ятдесят метрів, тридцять відсотків віскоза, сімдесят, сімдесят відсотків бавовна. Я думаю, багато хто спробував вже попрацювати з цією новинкою цього літа. Я також її купила собі. В упаковці йшло чотири моточки. Ось у мене залишився один цілий, два у мене вже вив'язаних. І зараз покажу, що я в'язала ще з одного моточка. І так, я купила собі чотири таких моточки і почала роботу. Так як було літо, я вирішила зв'язати собі якусь тоненьку кофтинку. Не хотіла, щоб вона йшла просто полосочками, і вирішила, вирішила зв'язати, як кажуть, чайка. Так? Так дуже гарно вона лягає, V-образні такі полосочки, наче дуже непогано виглядає. Така кольорова гама дуже гарна, тепла, коричневі зараз в моді, вони приємні, багато під що підходять, але мені не дуже подобалося, що тут так багато цього жовто-золотого, якось мені здавалось, наче дуже просто, і якось петельки ці виглядають не дуже. І я вирішила перев'язати і створила ось такий виріб. І ось, передивляючись YouTube в'язальний, я побачила у одної дівчинки, що вона в'яже з дуже гарної пряжі Шахімайр, мені здається, і в неї викладається якось отак малюнок, пряжа така градієнтна, але вона дуже дорога. Ну, звичайно, я ж не буду її купляти, але ідейка мені сподобалась, і я вирішила до ось цієї віскози з бавовною додати ось таку ниточку. Це в мене тут двісті грам, вісім мохер, вісімнадцять меринос, шістнадцять віскоза, двадцять два П А, тридцять один акрил і шість еластан. дев'ятсот метрів в сто грамах, в мене двісті грам бобіночка. І дивіться, а і ще я ось ці золоті полосочки, які були довгі, я їх вирізаю, потім я вам покажу, скільки в мене їх залишків. Тільки ті, які невеличкими краплинками йдуть, я їх залишаю, мені здається, так е, дуже гарно поблискує тоді це золото. Мені здається, що поєднавши ось ці дві пряжі, стало навіть набагато гарніше полотно. Ну, по-перше, воно стало більш щільніше. Подивіться, як гарно цей мохер графітовий поєднав ці всі смужечки. Вони не такі різкі, як ось тут у виробі, а здається, наче такий плавний кольоровий перехід. І Тому не починала в'язати рукава, хотіла вам показати, як пряжа, якщо до неї щось додати, може змінюватись. Мені цей варіант подобається набагато більше. Цікаво почути вашу думку, тож пишіть, дівчата, в коментарях, не соромтесь, скажіть, чи вам подобається цей мій результат поєднання двох пряж. Так, дівчата, дякую вам, що ви додивились моє відео до кінця. Маю надію, що когось надихнула на такий гарний светрик. Буду вдячна вам за лайки та коментарі, за підписку, якщо ви ще не підписані, тому що мій канал дуже молодий, я роблю перші кроки на цьому каналі, тому дуже потребую вашої допомоги і сподіваюся, що ви мені допоможете своїм лайком, вподобайкою, коментарем, а також підпискою. Бажаю вам творчого натхнення, успіхів і до нових зустрічей у нових відео.